Тільки цього року вже двадцять три сім'ї Львівщини скористалися державною програмою «Доступне житло». У Львівській області у програмі «Доступне житло» приймають участь понад сімсот квартир. Ціна пільгового квадратного метра від шести тисяч гривень. Кредит можна взяти на п'ятнадцять років під три відсотки річних. Натомість кредит у банку дорожче і ризикованіше, кажуть експерти.
Багато українців мріє про власні метри, однак для багатьох це не по кишені. Відразу ж викинути кругленьку суму мало хто спроможний, тому як вихід житло беруть в кредит.
В світі житло на первинному ринку будується за кредит. Людина, яка має десять відсотків своїх коштів, вона вже претендує на те, щоб молода сім'я, яка стала жити, чи навіть ще не сім'я, молода людина могла вже собі, взявши кредит, збудувати квартиру.
Але в усьому світі і кредитні ставки не такі захмарні, як у нас. Аби сім'я могла купити собі житло в кредит, її дохід повинен бути чималим.
При середній сумі кредиту на придбання нерухомості в сумі від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч гривень на середньостатистичну сім'ю, скажімо, з двох-трьох осіб, повинен сукупний дохід бути в районі семи-десяти тисяч.
У Львові нового житла будують небагато, як висновок, платоспроможність мешканців невисока.
Якщо ми порахуємо зараз будівельні крани в місті Львові, ми досить прийдемо до сумного висновку, що незважаючи на те, що ми прописали такі райдужні перспективи екологічного міста, соціально активного, соціально привабливого, але будується у Львові дуже мало.
А ще й нестабільна банківська система наводить чималий страх.
При тих відсотках, які є на сьогоднішній день, ну, тол- толчка не буде. Тобто для того, щоб будівельники могли більше будувати і більше продавати. Бо вони будуть більше будувати, коли вони будуть більше продавати. А вже нема такого, як раніше, що квартири розбирали як пиріжки.
Експерти додають, за останні десяток років якість житла, яке споруджують, зросла в рази. А отже, змінилась і його ціна. Загалом на квартирних чергах у Львівській області перебуває близько сімдесяти тисяч громадян. Інна Тафійчук, Андрій Сладков. Новини.